Головний секрет русської речі. Що ти розумієш про російську мову, коли перестаєш нею розмовляти?
Разгильдяйство.
Ого, гучно.
Пренебрежение.
Авось! Опрометчиво.
Одним з неочевидних, але дуже важливих інсайтів цієї війни стало усвідомлення того, що російська мова смішна.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Нікоїм образом.
Блять, ладно.
Ця прихована істина відкривається десь на другий день спілкування українською. Спробуйте.
Дорогой, посмотри, так это ж Говерла. Все как в школе учили.
В кожного другого українця вже відкрилися очі на те, що улюблена мова Андрія Чикатіло і Аркадія Укупника звучить так, наче телепузик
Блять, почекай. <laughs> Ви перепутали картиночки.
Тінкі-Вінкі заговорив церковнослов'янською.
В своем старом доме Петр Гурамович поселился один. Постепенно привык и даже как будто внутри устаканился, уравновесился рутиной снов и пробуждений. Утром варил яйцо, ел его с брынзой и помидором, ловил белых амуров, стрелял перепелок, по вечерам перечитывал оставшиеся от Зиночки мифы Древней Греции и привезенную с зоны би.
А можна скипнути це?
Но оказалось,
Фу. Та, блять, хорош, фу.
Предначертаніє. Століттями українцям вбивали в голови, що смішною, а відповідно й несправжньою є українська мова, наївна, дурнувата мова села, мова для антистрес хороводів після панщини, не мова, а
Блять, і також <laughs> мова є, ну, яка співпадає з, ну, поляки можуть розуміти українську, ну, коротше, хто там ще? Майже всі слов'янські країни можуть розуміти українську мову. Білоруси ті самі можуть розуміти українську, як і українці можуть розуміти білоруську. Ну, типу, да-да-да, та сама мова, яка, якою говорили тільки селяни. Ой, все. Ні, ну, ладно.
суцільна гумореска.
Що я, що я реагую на пропаганду, яка використовується в Радянському Союзі? Це вже всі давно знають.
Турбота про красу та турбота про красу та догляд. Турбота та турбота про красу та догляд. А?
Згадайте себе у віці дванадцяти-тринадцяти років, коли навіть найстійкіші з нас, дідів і дідес, розйобувалися зі слів «спалахуйка» на цюцюрник чи розчепірка, хоча знайти такі слова в українській мові неможливо.
Подсчитай.
А!
Та й взагалі, українську
Єбать, я зупинив, блядь, по таймінгу. Я взагалі хотів... А, як це, блядь, мем згадати? Коротше, дивіться, я щас знайду цей мем.
вигадали на хакатоні поляки та австро-венгри, щоб в росіян ніколи не закінчувалися анекдоти.
Вот Павел Григорьевич говорит, мы независимая страна. Я говорю, в чем независим? Вот у нас есть флаг, герб, гимн, язык отдельный. Я говорю, Павел Григорьевич, э, как по-украински будет спина?
Спина. Рука как будет? Рука. Жопа как будет? Срака. И что вам за одно слово и герб, и гимн, и флаг?
Тоді як русский язык, вот это да, вот это удаль богатырская,
Почекайте, це воно?
У зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського. Та там деякі пройдисвіти, на яких немає.
Ну, це просто так, згадалось трошечки.
оголтелый свистопляс высокоблагородия, да и чего уж, просто-напросто устная речь Всевышнего.
Ой, фу.
І дивовижно, знаходячись всередині російської мови, спілкуючись нею, читаючи нею, споживаючи нею контент, ти в це свято віриш, навіть відчуваєш некое благолепие.
Ну, смысл слова «благолепие», конечно же, прекрасен.
Варто ж зробити хоча б півкроку вбік та струсити з себе цю сугестію літери «Й» та твердого знака, як стає очевидно, що російська мова – це
Гівен висунь члена? Ну давайте. двадцять лайків. Ладно, проходили, все, ні-ні-ні-ні.
потьомкінська деревня. На вході стоять кудлатий Толстой та підпертий березою Тютчев, іначе надувні ляльки біля магазину Дніпро-М заманюють тебе обіцянками неймовірних глибин та величі. Але одразу за їхніми спинами тебе чекає гулаг, стерлядь, снухачество і зять. І Арестович.
Все, украинский вариант русского языка, вопрос закрыт вообще.
Так, в будь-якій незрозумілій ситуації
Що, блядь? Український варіант російської мови? Ладно, Арестович, ти гівна поїш, чесно.
русня робить три речі: відкидає суб'єктність опонента, кричить про власну велич та сочиняє стихи.
Блядь, засуджую!
Пылают дома, пылают машины. Нас убивают без всякой причины. Дышать тяжело, не хватает озона. Мы превращаемся в серую зону.
Підписуйтесь на канал Телебачення Торонто, якщо були впевнені, що озон заримують з Кобзоном.
Бля.
Пресловутые.
А как же Сан Сергеич Пушкин-то? Поправляючи кандібобер та перекрикуючи Олексія Арестовича, питає наша постійна глядачка Наташа Влащенко. І тут ми висловимо контроверсійну думку. Пушкін справді геніальний поет.
Блять, ну окей, давайте, типу, жарти в сторону. А більшість, ну ладно, я не буду говорити за більшість, я буду говорити за себе. А, я використовував російську мову в побуті, я використовував російську мову на роботі, я використовував російську мову по дефолту, коли я з кимось спілкувався початку повномасштабки. Після повномасштабки, блять, не знаю.
А, десь тиждень-два цього переходного періоду, і все, я почав розмовляти українською. Да, були рофли, цей. Я не вмів міняти мову <laughs> російську на деяких інтерфейсах. І постійно колеги, які зі мною розмовляли також російською, <laughs> почали з мене гнати, що я не можу змінити мову. І, блядь, саме прикольне, що вони то змінили, і мені не сказали, суки. І просто з мене гнали. Ну ладно, це таке. Це, це про наболіле. Ну, зараз я стараюся по всіх інтерфейсах ставити українську. Дехто помічає у мене російську навіть на стрімах. Ну, блядь. Неможливо у всіх софтах поміняти одразу мову на українську. Не повсюди вона є навіть. Ну, я стараюсь. Це єдине, що лишається зі мною російською, і сподіваюся, це останнє, що в мене залишиться з російського. Якось так. Давайте всі дружно похлопаємо. Таблиці російською? Які таблиці? Які таблиці?
Бо треба бути генієм, щоб змусити ці русські слова і русські літери набути якоїсь естетики.
Чудовищная бездуховность.
А, ці таблиці.
Пишут в комментах слово «ебаный». Ребята, я хочу сказать, что слово «ебаный» пишется через «ё».
Ні, єбаний. Ой.
І саме тому росіяни так попаяні на Пушкіні, і саме тому вони намагаються впарити його всьому світу, бо світ не розуміє справжньої геніальності Пушкіна, а росіянин розуміє. Пушкін дає русським надію на хоч якусь красу. В цьому сенсі Пушкін геній. Коли звичайний поет пише вірш, він просто пише вірш. А коли вірш пише російський поет Пушкін, то він борить закони природи. Він таки пролазить через полицю з книг в фіналі «Інтерстеллара».
Блять, я...
Він ділить
У нас в школі була російська мова. Ми вчили в школі російську мову. По-перше, це взагалі єбаний крінж. <laughs> Єбаний. Ладно. По-друге, я не пригадаю взагалі. Був у нас у програмі Пушкін, але я не пригадаю, блядь, нічого абсолютно. От хто вчив в школі російську, ви пам'ятаєте щось пов'язане з Пушкіним? От особисто я ні.
на нуль.
У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том.
Завдяки невпинній роботі російської пропаганди в останні десятиліття російська мова стала карикатурою сама на себе.
Чо так душно?
Вежливые люди, не все так однозначно, нас там нет. Всі ці кліше стали мемами, які множать російський абсурд і підштовхують до іронічного сприйняття мови. Ну, бо важко захоплюватися тим, що створено з небилиць.
И человек сказал: «Я русский». И Бог заплакал вместе с ним.
До того ж, російська мова завжди
Блядь, що нахуй?
У мене в школі вчили вірші Пушкіна, але не зарубіжній літературі. А, зарубіжна література у нас також була. То також так було. Але у нас зарубіжна література не обмежувалась російською, дякувати Богу.
Занадто драматична, театральна, іноді навіть патетична. Це викликає відчуття штучності та напруги, наче в кінці речення тебе каструють.
У них одна цель – раскассировать бывший Советский Союз и его основную часть Российскую Федерацию.
Раскассировать – це що? Це як? Це вообще навіщо? Це слово вчергово нагадує, що російська мова має стати запобіжником сексуального потягу один до одного. Просто уявіть, що ваш партнер питає вас, чи хочете ви зайнятися коханням, а ви йому відповідаєте «і що би?». Так, наче мова йде про ще один черпак супу. І це вже не кажучи про те, що в російській мові є слово «влагалище».
Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя! Да она не может любить меня!
Да я люблю тебя!
Російська мова також цілковито пояснює причину розповсюдженої культури зґвалтувань та інцесту на Росії.
Ладно.
Таким чином, росіяни намагаються подолати контрацептивну природу власної мови насильницьким шляхом.
Що?
Путин вздедитюшил экономику, потому что порухи не работают. Молодежь виньгается под музыку своей милостницы Билли Айлиш. Очередним свідетельством того, що російська мова – це в першу чергу смішно, а вже потім велико і могучо, є той факт, що єдиним популярним українським артистом, який в дві тисячі двадцять п'ятому році співає російською, лишився комік Андрій Данилко. На жаль, смішною та недолугою російську мову робить не Господь Бог, а контекст – історичний, пропагандистський, культурний.
Как в древности на Руси называли месяц май?
Травень.
Светень, грудень, травень, червень.
<laughs> Єбать. Серйозно, це так просто було?
А цвіть.
Світень.
І так, російська мова – це в першу чергу мова держави-окупанта, мова, якою віддають накази про вбивства українців, мова, якою катують українських полонених. Ну і тільки потім, десь в кінці цієї величезної черги, це привід для приколу.
Травень.
Та я коли чую російську мову, для мене це тупо небезпека. Я такий, типу, в мене прямо аж тіло мобілізується. Я досі це прям відчуваю. Це, мені здається, вже ніколи не пройде. Ну, типу, рік вже минув, як мене повернули додому, у мене досі це відчуття є. Тобто я там, коли в закладах це чую, чи по вулиці, я такий, типу, небезпека поруч.
Але про цей важливий аспект російської мови ми поговоримо в окремому відео. А зараз робіть рілси, тіктоки та шорти, тегайте телебачення Торонто в сторіс зі своїми власними прикладами усвідомлення того, що російська мова – то ще прикол. Зробимо російську мову смішною знов. За найсмішніший відос ми подаруємо пам'ятник свині у масштабі
Ніхуя собі, три D друкований. Сука, вони мою ідею. А чи я їх ідею спиздив, блять. А хто перше почав дру...
розігрувати три D-друковані речі. Ні, телебачення Торонто спиздили мою ідею, що можна розігрувати три D-друковані речі. Офіційно заявляю.
один до шістдесяти дев'яти.
Друзья, глядите! Это гора Говерла!
Ой, фу.
Пані та панове, разом з благодійним фондом Сергія Притули, Азов Ван та Файне місто просимо саме тебе долучитися до придбання та переобладнання десяти кейсиваків для дванадцятої бригади спецпризначення Азов. Що таке кейсиваки? Це швидкі, надійні та прохідні евакуаційні автомобілі на базі Toyota Land Cruiser сімдесят вісім. Вони дозволяють оперативно та безпечно вивозити поранених із найгарячіших точок фронту. Посилання на банку під відео. Дякуємо за будь-який донат.
Посилання на банку буде в коментарях і в описі під реакцією. А також я скопіюю посилання зараз, щоб ви могли задонатити. Гівен розіграє пам'ятник свині. Хочемо. Блять, дайте мені модель. Бам!